Що? Та як вона могла взагалі таке написати? Марта не могла повірити в те, що бачили її очі. Вона сиділа на дивані після роботи, гортаючи стрічку у телефоні. День був важким, клієнти на роботі висмоктали всі сили, і вона мріяла про спокій. Хотіла повечеряти, випити горнятку чаю і подивитися якийсь фільм. Але те, що вона побачила, вразило її до глибини душі. На екрані з'явився пост її мами, яка ніколи особливо не користувалася соцмережами. Найбільший біль для батьків – невдячні діти, коли віддаєш усе життя, а у відповідь тиша. Марта скам'яніла. Її мама таке написала? Невдячні діти? Це вона невдячна? Ще не встигла прийти до тями, як стрічка оновилася і схожий пост з'явився у стрічці тата. Ті ж слова трохи змінені. Ростиш дітей, у всьому собі відмовляєш, а потім діти і дякую не скажуть. І тут, як вишенька на торті, через кілька хвилин виклала пост її сестра Оленка. Сім'я – це не тільки кровні родичі, це ті, хто підтримує у важку хвилину, хто не допомагає, той чужий. У Марти аж руки затремтіли. Вона читала коментарі родичів, які поспішали висловити співчуття батькам. Ох, які зараз діти пішли. Бідні ви, що довелось вам таке пережити. Марта ваша завжди була егоїсткою, а тепер заробила трохи грошей і зовсім зазналася. Їй стало так гірко, як ніколи. Всі активно судили, бачачи лише версію, яку виклали батьки, і не знаючи правди, а правда була зовсім іншою. З дитинства Марта була відповідальною. Коли закінчила навчання і пішла працювати, першу зарплату витратила не на себе, а купила батькам пральну машину, бо в них стара зламалася. Потім відкладала на ремонт їхньої кухні, оплачувала ліки, допомагала з комуналкою. Оленка ж, молодша сестра, завжди була малою. Її шкодували, прощали, тримали під крилом. Навчання кинула, на роботу довго не йшла. Батьки казали, вона ще дитина встигне, і продовжували її утримувати. Віра Петрівна, мама, часто повторювала: «Марто, ти в нас сильна, ти справишся, а Оленка ніжна, її треба берегти». І так тривало роками. У свої тридцять два роки Марта вже багато досягла, вона непогано заробляла, купила собі машину і збирала на квартиру, бо власним житлом ще не обзавелася. Можливо, справи з покупкою квартири рухалися б і швидше, якби вона левову частку своїх заробітків не витрачала на батьків, але вона не шкодувала про це, бо вважала своїм обов'язком їм допомагати. Та нещодавно стався момент, який усе змінив. Батьки вирішили переписати свою квартиру. Марта якраз тоді збиралася брати кредит, щоб купити невелике житло для себе. «Ми вирішили, – сказала мама, уникаючи її погляду, – квартиру залишимо Олені. Вона ж слабша, їй важче в житті, а ти твердо стоїш на ногах, ти впораєшся. Але, мамо, я ж теж ваша донька. Я теж вам допомагаю все життя. Допомагала і дякуємо, втрутився тато, але ти сильна, а Оленка без нас пропаде. А ви не думали, що Оленці давно пора на роботу, не витримала Марта. Тобі добре казати, у тебе є гарна робота, сказав батько, а Оленці так не щастить. Тоді у Марти щось обірвалося. Вона мовчки вийшла з хати, розуміючи, з неї досить. Відтепер вона більше не підставлятиме родичам плече.
І ось тепер, коли вона перестала приносити сумки з продуктами, оплачувати рахунки і купувати ліки, батьки виставили пости про невдячних дітей. Сльози навернулись на очі, вона довго сиділа, ковтаючи образу, а тоді не витримала і написала на своїй сторінці пост у відповідь. Дорогі мої, невдячність – це не тоді, коли донька після десяти років допомоги перестала тягнути все сама. Це тоді, коли батьки, отримавши все від однієї дитини, віддають своє майно іншій і виставляють першу винною. Я допомагала скільки могла, а тепер з мене, мабуть, досить. Коментарі посипались миттєво. «Ой, не виносьте сміття з хати», – писала тітка. «Марто, як тобі не соромно», – обурювався дядько. «Дітей треба шанувати, які вони є, а не ділити». Єдина сусідка підтримала її. Марта дивилась на все це і відчувала, як їй стискає горло. Її ніхто не хотів почути, всі стали на бік батьків і Оленки. Увечері подзвонила і Оленка. «Ну навіщо ти це написала? Ти ж знаєш, у мене з роботою не складається, батьки хочуть, щоб я була захищена». «Олено», – тихо відповіла Марта, – «я не проти твого захисту, але чому за мій рахунок? Чому я для них просто гаманець?» Сестра мовчала. Минали дні, Марта віддалилась від батьків. Вона більше не знаходила час, щоб їм навіть подзвонити, не носила сумки з ранковими покупками. І батьки теж не дзвонили, лише зрідка у стрічці виринали їхні пости з натяками. Але з часом Марта відчула полегшення. Вона почала відкладати гроші на власне житло, вперше купила собі поїздку на море, і її життя наповнилось тим, чого раніше у неї не було – турботою про себе. Так, їй боліло. Вона втратила довіру до батьків, але водночас зрозуміла головне – вдячність – це не тільки про гроші, це про повагу і справедливість. І якщо тебе не цінують, навіть рідні, потрібно навчитися цінувати себе самій. Одного дня, коли вона сиділа з кавою на балконі орендованої квартири, усміхнулася сама до себе. Вона знала, попереду буде важко, але вона вже не маленька дівчинка, якій потрібна чужа прихильність. Вона навчилася стояти за себе. І хоч у соцмережах, в соцмережах ще довго точилися суперечки про невдячних дітей, Марта всередині почувалася вже інакше – вільною. А яка ваша думка? Марта і справді невдячна? Чи вона все правильно зробила, коли обірвала стосунки з родичами, які її, по суті, використовували?